Україну. Розпочинаємо нашу розмовну студію разом із головою Запорізької обласної військової адміністрації Олександром Старухом. Пане Олександре, добрий день вам.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, як у Запорізькій області пройшла ніч і почався день?
Ну, ніч пройшла, як майже всі попередні ночі. вісімдесят обстрілів було, в тому числі п'ятдесят шість обстрілів двадцяти населених пунктів наших. На жаль, зруйновано кілька десятків об'єктів цивільної інфраструктури, ще більше, на жаль, одна людина загинула цивільна і три людини було поранено протягом доби. Серед позитивного, то що сильно не стріляли по обласному центру і не зруйновано об'єктів критичної інфраструктури, і також те, що трошки пропустили людей з окупованих територій, сто тридцять одна людина змогла вчора виїхати, в тому числі двадцять чотири дитини доїхали до вільної неокупованої території нашої країни.
Окупанти випускають тільки жінок і дітей, чи чоловіки теж можуть виїздити з окупованих?
Чоловіки теж виїжджають, але в основному літні.
Угу, зрозуміло. Ви говорите, що, на щастя, цієї ночі, принаймні у Запоріжжя, не прилітало, і взагалі останніми днями трошки спокійніше в обласному центрі стало. З чим це пов'язано?
Може погода, може більш інші напрямки піддаються бомбардуванню, може ротація, може те, що хлопці наші трошки їм там тиждень тому подаруночки надіслали. Але була позавчора вночі була така спроба дронів, гарно відпрацювали, нічого не долетіло. Не будемо говорити, де, як і що, але попрацювали хлопці трохи. Але разом з тим все одно продовжується робота із укріплення інфраструктурних об'єктів для того, щоб мінімізувати наслідки обстрілу. Розуміємо, що це тільки перерва в терористичній діяльності окупанта.
Як у вас із електропостачанням? Чи є необхідність в Запорізькій області запроваджувати віялові відключення?
Ну, о, наразі в усій країні одні правила гри мають бути. Кожен день ми працюємо це питання і з обленерго, і з Укренерго, і з нашими промисловими підприємствами. До останнього часу ми виходили за рахунок того, що наше підприємство обмежували споживання, ну, домовлялися між собою. То у нас десь на вісімдесят відсотків графік там добровільного обмеження спрацював. Це досить, досить непоганий результат. Звичайно, хотілося б сто, ну я думаю, сто і теж буде. Але разом з тим, як і в усій країні, передбачається, що у нас буде погодинне відключення. Відповідно, наразі обленерго разом з Укренерго підприємствами комунальними і промисловими от відпрацьовують графік, і буде так, як і в інших містах. Поки що у нас такого не було, тому що, я ж кажу ще раз, промислове підприємство на себе взяло навантаження, але вже такої межі досягло споживання, що ми не можемо тільки за рахунок промислових підприємств закрити цю енергетичну диру, тому що зупинити підприємство неможливо. У нас постійно є підприємства металургійного комплексу, яких неперервна робота має вестися, і критична інфраструктура має працювати. Тому готуємось до, в тому числі, ну, віялово їх не треба називати, це так по старінці, по годинне відключення, щоб люди знали, що в такому-то сегменті, в такому-то квадраті, в такому-то районі не буде там в понеділок з такої-то по таку-то годину, у вівторок з такої-то по таку-то, в середу з такої-то по таку-то і так далі, щоб люди могли чітко планувати свій графік дій, передбачити захист там вдома холодильника, там всіх, всіх інших приборів і мінімізуємо, щоб наслідки не були великі. На жаль, це вимушені кроки в усій країні, тому що треба утримати енергомережу. Якщо ми не будемо робити ці обмеження, то енергомережа може розпастися, а це найгірше, що може статися, ми просто повернемося в світ ста п'ятдесятирічної давнини без електрики.
Ну, от сьогодні інформаційні ресурси окупантів повідомили про те, що вони не будуть переводити годинники на зимовий час у тимчасово окупованій частині Запорізької області. Як ви собі пояснюєте причину такого рішення?
Пояснюю так же, як і коли вони стріляли в атомну станцію, відсутністю освіти повної. Просто люди не вчились в школі нічому. Нема ніякого зимового часу, от який час там з, в неділю цю ми переводимо стрілку годинника. Зимовий час – це астро, так званий зимовий час, це астрономічний час, це час такий, який є. Земна куля, вона обертається, і якщо її розбити на сегменти, кожна її частина по меридіанах знаходиться в різних часових поясах, тому що там сонце зайшло, там тільки вийшло, і відповідно і відбувається це розподілення. Ми знаходимося в відповідному е, часовому поясі Києва, Афіни безпосередньо, Москва, наприклад, далі знаходиться. Скасовувати астрономічний час, підкреслю, астрономічний, це літній можна відмовитись, ну це просто невігластво, черговий, черговий крок до невігластва окупанта, вже не новий.
Ну, це, мабуть, те, що ви пояснили, надто складна наука для тих нинішніх так званих очільників окупованих регіонів. Ну, хай граються. Дякую, що ви до нас долучилися. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку з марафоном. Зараз коротка пауза і будемо дізнаватися.